Воно й недалеко від того було, але все одно буде віритися важко. А як воно починалось, з чого воно починалось? Не було меблів, була одна кімната, кімната площею, якщо я не помиляюсь, 7 квадратних метрів, в якій було 5 стільців і було більше людей, працівників, ніж 5, тому сиділи по черзі, але, слава Богу, всі одночасно рідко коли збирались в тому приміщенні. Але я хочу про інше. Було дуже важко тоді, але мені здається, що людям тоді жилося важче, ніж сьогодні, але бізнес тоді було починати легше, ніж сьогодні. Було дуже багато вільних ніш на ринку. Здавалося, за що не візьмись, і кругом є чим зайнятися. Кругом є можливість докласти своїх зусиль і є можливість отримати результат. У когось краще, у когось гірше, але в будь-якому випадку його отримати. Були вільні ніші на ринку. Були взагалі не створені ніші, наприклад, ринку утеплення будівель до нас в місті Рівному не було взагалі. Він в Україні ледве-ледве починав з'являтися. Але в Рівному і в цьому, на західному регіоні, ми перші, хто прийшли і сказали, будівлі треба утеплювати. Нам сказали, як так? Давайте порахуємо економіку. Починаємо рахувати економіку, долар, вірніше, газ $50 за тисячу кубічних метрів. Не окупиться утеплення ніколи. А ми їм пояснювали, не буде такого, щоб вічно газ коштував $50 за тисячу кубічних метрів. Якщо зробите сьогодні, то тоді, коли він стане 150, бо про 450 ніхто з нас думки такої не мав, коли стане 150, то ви вже будете теплі, вам вже буде добре. Тобто доводилось переконувати людей в тому, в чому вже сьогодні нікого переконувати не треба. Але основний аргумент у нас був інший. Не тільки те, що буде тепло, буде красиво. Бо справді було красиво, коли це діло робили. Але так можна закопуватись в деталі, можна говорити довго. Я до того, що саме головне і саме ключове, було цікаво. Воно продовжувалось цікаво. І воно сьогодні є цікаво. І я дуже розраховую на те, що воно буде цікаво завтра і післязавтра. Бо на цьому все тримається. Хочеться робити те, що цікаво. Тоді було так, сьогодні є так, і хай так продовжується ще дуже-дуже багато років. І от, можливо, те, що намагались реагувати на будь-що, на будь-який чих, от десь щось відбувається, і ми швидко реагували. Можливо, в цьому була одна з причин, ну, крім того, що не розпихали все, що зароблене по кишенях, а намагались реінвестувати, намагались розвиватись якомога швидше. Тоді, коли інші пропивали, ми обмежувались кавою. Тоді, коли інші... А?
Проїдали. Ну, були такі, що намагались проїсти. Погано для них, да. От. Менш з тим, не суть важливо. Проїдали вони чи пропивали. Саме головне, що люди жили в багатьох, на наших очах було багато компаній, які 25 років назад починали разом з нами. Багато. Хто з них лишився до сьогоднішнього дня? Я знаю ще одну компанію, крім нас. Тому що, як правило, люди намагалися досягти швидкого результату, інколи їм це вдавалось, але швидкий результат, він не завжди є запорукою довгого успіху. Тому що колись дуже давно ми зрозуміли, можна на одному контракті, на одному проєкті заробити великі гроші, обманувши когось, але при цьому на цьому закінчити все своє життя в бізнесі, тому що вдруге обманути вже буде дуже важко. Той, кого ти обманув, не просто більше з тобою працювати не буде, він десятому закаже. Тому, як правило, ми завжди обмежувались набагато меншими прибутками, ніж інші, але ми намагалися зробити так, щоб ті, з ким ми спрацювали сьогодні, завтра продовжував працювати з нами. І іншим казав, тут нормально, тут коректні люди. Тут коректні люди, вони заробляють, але вони заробляють по-людськи, по-нормальному, не за рахунок обдурювання ще когось. І вона, ця традиція, вона зберігається. Колись, коли ми тільки починали з німцями працювати, і я вирішив їх здивувати і сказав, що там ми за один рік, там, я вже не пам'ятаю, що їм таке ляпнув, ну, в 20 разів збільшимо ваші обороти в Україні. Ну, це не ті німці, з якими ми сьогодні працюємо, це були інші німці. Вони так на мене подивилися і сказали, а нам це не цікаво. Я кажу, ну як так не цікаво? Кажуть, ні-ні-ні, нам краще на 20%, але 100 років, аніж за один рік в 20 разів і на тому все закінчилося, на тому все закрилося. Тобто є кілька таких от простих істин, яких, якщо яких дотримуватись, то все у нас буде добре. Поки що у нас все добре. Тому всіх з днем народження. Дуже вам дякую за вашу роботу, за терпіння і зустрінемося через 25 років. Ні, сподіваюся,